Скандал із Тимуром Міндічем перетворився на справжню політичну бурю. Влада хитається, коаліція у Верховній Раді під загрозою розвалу, а ключові фігури Банкової та парламенту стоять перед вибором – особиста кар'єра чи доля країни. Зеленський зараз перебуває за кордоном разом із Андрієм Єрмаком, що дає йому певне вікно для маневру, але водночас загострює конфлікт у парламенті та фракціях, особливо за його відсутності. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст, і це мій канал «Свіжої історії». Тут ви отримуєте свіжу, зрозумілу та чесну аналітику української політики. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найважливіше. Щойно Ірина Геращенко озвучила вимоги Європейської солідарності та опозиційних фракцій. Вони наполягають на негайному перезавантаженні коаліції та уряду, а також на кадрових змінах в Офісі президента. Відхід Єрмака автоматично означає розпад проросійської групи впливу, яка досі намагається блокувати реформи і послаблювати державу через корупційні схеми. Всередині «Слуги народу» триває боротьба між прибічниками Банкової та групою депутатів, що вимагають відставки Єрмака. Вони готові підтримати переформатування більшості у парламенті. Голоси на підтримку відставок можуть дати «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина» та частина позафракційних депутатів. Монобільшість «Слуги народу» нестабільна і навіть невеликий відтік депутатів здатний перевернути розклад сил у Верховній Раді. Скандал із Міндічем пов'язують із діями проросійського впливу Деркача, який через корупційні схеми намагався послабити країну. Наразі це зачіпає енергетичну сферу, але ще невідомо, які наслідки будуть для оборонного сектору, що особливо небезпечно в умовах війни. Незрозуміла й поїздка Умєрова за кордон додає інтриги, поки частина керівництва відсутня, парламент і фракції змушені діяти самостійно, а загроза політичного маневру для противників зростає. Моментального розв'язання кризи не буде. Переформатування коаліції, відставка Єрмака та кадрові зміни потребують часу. Відсутність президента і ключових чиновників створює Умови, де політичні рішення можуть ухвалюватися хаотично і під тиском. І основні небезпеки теперішнього моменту. Перше – це є втрачена більшість у Верховній Раді, розкол у «Слузі народу» і підтримка опозиції створюють умови для зміни контролю над парламентом. Друге – загроза оборонній сфері. Поки що скандал зачіпає енергетику, але корупційні схеми можуть перекинутися на інші стратегічні галузі. Третє – внутрішньополітична нестабільність, ризик хаотичних рішень, передчасних кадрових перестановок і подальшого загострення конфлікту. Четверте – міжнародна довіра, неспроможність швидко реагувати на корупційні виклики підриває репутацію влади. Отже, МіндічГейт загострює ситуацію до межі. Парламент може змінити керівництво Верховної Ради, уряду та Офісу президента, а Зеленський перебуває за кордоном, де вирішення проблеми відтягується. Найгірший сценарій – розкол монобільшості, хаотичні кадрові рішення і тривала політична криза з потенційним послабленням енергетичної та оборонної сфер. Товариство, дякую за увагу. Підписуйтеся на цей канал, і все буде Україна. Дякую.